Шановні аграрії, перед вами культиватор міждурядний К Р Н п'ять і шість метрів на суцільній рамі сто сорок на сто сорок. Конструкція даного агрегату включає дев'ять секцій, змонтованих на потужній та посиленій рамі. Кожна секція побудована на міцній, жорсткій, е, італійській стійці тридцять два на десять з лапою сто п'ятдесят міліметрів, що має перекриття майже п'ятдесят відсотків. Дана секція, вона має п'ять робочих таких органів. П'ятий робочий орган, ви м-, тут іде фіксовані робочі органи жорстко. Ось наступні чотири вони регулюються по ширині. Ви можете виставити собі в шахматному порядку, або передній ряд ширше, з-, другий ряд вужче, або взагалі, як деякі роблять, це знімають передній рядок і працюють тільки на три робочі органи, але це вже залежить від вашого ґрунта, поля і міжряддя. Далі. Е, дана секція, вона працює під паралелограм, тобто вона має вісім подшипників внутрі, закритих сальниками, і вона копіює ґрунт, що має можливість працювати іще раз дуже ефективно в вашому міжряді. Регулювання глибини, воно йде за рахунок опорного, бачите, колеса. Колесо, воно працює як стабілізатор, плюс воно тримає глибину повністю по всій ширині культиватора. Що ми можемо сказати по взагалі, е, цьому культиватору? Того, що це дев'ять секцій іде під вісім рядків і виїжджає з заводу секції в розташуванні під сімдесяте міжряддя. Ви можете собі далі ставити вужчі секції і буде міжряддя сорок п'яте, і докуповувати у нас ще по одній секції на края, і буде у вас вже не дев'ять секцій, а одинадцять секцій. По доп. Опціям ви маєте можливість, е, побачити, що тут клієнт замовив захисний щиток рядка, це опція, якщо вам треба. Даний щиток, він працює в, е, трьох режимах. Це або плаваючий режим, ви опускаєте максимально до землі, він копіює ґрунт, або виставляєте собі нужну висоту і фіксуєте, або третій варіант, вимикаєте ці щитки і воно стоїть фіксовано зверху і не працює. Так само ви опорне колесо можете замілювати, вимілювати, працювати з цим рычагом, воно повністю підіймається або опускається секція під ваш, е, ґрунт. Або, якщо вам треба більш сильно дати тиск на секцію, то отут є пружина, вона переставляється і дає, е, тиск. Ви бачите, є чотири отвори, це тиск більш сильніший і більш слабіший. Тому, шановні аграрії, телефонуйте, якщо вам треба підібрати надійний агрегат під ваш трактор і ту саму комплектацію, яку вам треба, тому що в даній комплектації можна ще дозамовити систему внесення рідких добрив, система КАС з бочкою. Якщо це суцільний культиватор, це можна замовити або на раму, встановлюється бочка системи КАС, або якщо навіска не витримує такого навантаження, можна замовити окрему бочку під кронштейн на передню частину трактора. Вона буде встановлена під капотом і ви будете бачити повністю все міжряддя. Тому телефонуйте, якщо будуть питання, будемо всіх раді бачити, чекаємо дзвінків, все підскажемо, все вам підберемо.
Доброго дня. Придбали даний культиватор, тому що нам порекомендували його, е, щоб розгрузити трішки оприскувач, бо не завжди є змога вийти в поле, погодні умови, великі площі, е, щоб прибрати другу хвилю бур'янів і перший, е, перший гербіцидний обробіток, який не подіяв на е, дані е, бур'яни. Також, щоб е, додати трошки повітря в коріння для покращення вегетації рослини. Рекомендую культиватор, це як чудовий агрегат для ваших полів.